У нас сьогодні була надзвичайно важлива сесія, і важка сесія, і довготривала сесія, тому що звітував, звітувала районна влада про виконання бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік, за план виконання плану соціально-економічного розвитку.
Ще в той час, коли ви очолили наш район, тоді виникла велике, велика проблема, фактор розкрадання е, будівельних матеріалів у Назавизівській школі. Чи знайшли винних, чи взагалі пораховано обсяг збитків завданих? Тому що ми тоді, як громадський активіст, не вимагали звільнення директора, а притягнення винних до відповідальності. І знаємо, що притягнули на сміх людям фірмана, який возив цеглу. За чиюсь вказівкою. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, чи хтось цією ситуацією, цією проблемою займається?
Стосовно відповідальності, я думаю, тут є керівник міліції, він може два слова сказати.
Була кримінальна справа як по директору школи, так і по осіб, яких, як ви сказали, по фірманах. Зараз вироки суду є, об'єктивну інформацію дамо листом.
Наші депутати взяли активну участь у комісіях депутатських, де було обговорено детально всі видатки. На мою думку, я цю думку висловлювала на комісії, що важливіше вирішувати проблему і закривати питання, чим починати бага-, вирішувати багато проблем і ні одну проблему не вирішити. Нашу всю фракцію турбує, звичайно, будівництво Чорнопотоківської школи. Це є питання номер один. Класи були маленькі, освітлення не було, діти навчалися в жахливих умовах і вже десять років обіцяють школу будувати, лише освячують фундаменти, а будівництво не ведеться. Сьогодні діти Чорнопотоківської школи навчаються у пристосованих приміщеннях сільської ради, у будинку вчителя, у квартирах фактично. І, не маючи спортивного залу, займаються у аварійному приміщенні сільського будинку культури.
Цей об'єкт передбачається співфінансування з обласного бюджету, а також з фонду регіонального розвитку.
Сьогодні закладено кошти на двісті тисяч на фінансування Чорнопотоківської школи. Ми намагалися, щоб заклали більше, щоб хоча б цього року закінчити перший поверх школи.
При перевиконанні дохідної частини бюджету Надвірнянського району, а також у випадку неосвоєння коштів, що були передбачені в бюджеті району на інші об'єкти, дуже прошу колег спрямувати вказані кошти на реконструкцію ЗОШ першого-третього ступенів з будівництвом корпусу на чотирнадцять класів, котельні та адмінприміщення села Чорний Потік.
Так само це була наша ініціатива самої першої сесії, коли тільки формувалася комісія, щоб в районній раді була створена комісія допомоги підтримки воїнів АТО. І ми вирішили, щоб не звертатися з пропозицією постійно діючого, просто внести зміни в назву комісії, в яку входжу я, де я є заступником голови комісії. І сьогодні цю пропозицію депутати прийняли.
Ну, туристична галузь у нас, напевно, має бути пріоритетною, так? У нас в районі ми говоримо про зелений туризм, але зелений туризм взагалі не розвивається. Колись були спроби, потуги, і в Бистриці є зелені садиби, в Пасічній, якщо я не помиляюсь, і в Зелені. Давайте придумаємо таку якусь подію і атракцію, і захід в Надвірнянському районі. Нам є що показати, є що продемонструвати.
Ми готові до співпраці і до діалогу. Ми обговоримо дане питання, може внести зміни до заходів програми.
Так.
У мене як районного депутата був прийом громадян в селищі Битків. Порушували такі питання: закінчення будови школи, газове питання, якість газу, яким вони користуються, питання генерального забудови селища, якого ми не маємо, і постійно ми це висуваємо це питання на районній раді, піднімаємо. Також охоронні зони, шістдесят відсотків території села під цими охоронними зонами.